Справа в тому, що Зимненський монастир – це є монастир ставропігійний. Ставропігія передбачає пряме підпорядкування предстоятелю. Згідно документів, які я, з якими я вас ознайомлю, предстоятелем їхнім є патріарх Московський Кирил. І безпосередній виконавець волі патріарха Кирила в Україні є митрополит Онуфрій. Тому вони виконують волю свого священноначалія. Друге, їхніми великими спонсорами є відома родина Медведчуків. Скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти.
Хто ти?
Їхня поведінка і їхня участь в захисті